Вітаю, колеги, всі, хто долучився до нас онлайн. Розпочинаємо наш брифінг про ворожі обстріли області. Розповість тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Д С Н С України у Дніпропетровській області, підполковник служби цивільного захисту Сергій Ковтонюк. Будь ласка.
Вітаю всіх. Сьогодні зброї обстрілював Дніпропетровщину. Під вогонь у нас потрапили Нікопольський, Криворізький та Синельниківський райони. Найбільше обстрілів було у Нікопольському районі. Його ворог випробував п'ять разів. Під удар ствольної артилерії потрапив Нікопіль. Нікополь. Внаслідок обстрілів пошкоджена школа та санаторії, дев'ять приватних будинків, також стільки ж господарчих споруд. Зачепила лінію електропередач. Зараз без світла залишається до однієї тисячі людей. Ремонтні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. По Червоногригорівській громаді ворог випустив десять снарядів зі ствольної артилерії та по Марганецькій п'ять снарядів з градів. На щастя, обійшлось без руйнувань. У Синельниківському районі у нас ракетні прильоти. В одній громаді руйнування на сільськогосподарському підприємстві, у другій громаді на дорожньому підприємстві. Виникла пожежа у приміщенні з технікою, вогонь охопив понад тисячу квадратних метрів. До ліквідації наслідків були залучені сім рятувальників та одна одиниця пожежної техніки. Полум'я вже загасили. У Криворізькому районі ворог бив по Зеленодольській та Широківській громадах. Там є руйнування, але усюди минулось без постраждалих.
Дякую, завершимо наш брифінг.